Жила була пташка, вона велика ненажера, і відкриває свій дзьобик там, де більше, а там, де менше, вона відвертається. Давайте спробуємо пограти з дзьобиком пташки. Три груші та два яблука. Куди вона відкриває свій дзьобик? А дзьобик вона відкриває до груш, тому що їх більше, а яблук менше. Давайте спробуємо ще раз. Чотири огірка та один томат. Куди відкриває свій дзьобик пташка? Вона відкриває до огірків, тому що їх більше, а томатів менше. Спробуй і ти.